Доброго дня! Малята, сьогодні пропоную вам пограти зі словами і звуками. Тож приготуйте свої звукові пенали. Нагадую, як вони виглядають. Карточки з кружечками, з однією рискою і двома. А зараз разом пригадаємо, що позначає карточка з кружечком. Так, вірно, це голосний звук. Карточка з однією рискою означає приголосний звук. А ось ця картка з двома рисками буде означати м'який приголосний. Я зараз вам це поясню. А допоможе нам у цьому лис, який живе у лісі. Давайте разом скажемо слово лис. Лис. Чуємо три звуки Л, И, С. А тепер скажемо, де він живе. Слово ліс. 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 Відчуваєте, як м'яко ми вимовили перший звук Л. А зараз складемо разом схеми цих двох слів. Перша схема лис. Л, лис. Три звуки, два приголосних і один голосний. Л, И, С. Схема другого слова ліс. Ліс. Перший м'який приголосний, потім голосний і останній твердий приголосний. Так само пограємо зі словами кит, кит, кіт, кіт. Слова майже схожі. Викладемо їх звукові схеми. Кит, к, и, т. Кіт, к, і, т. А тепер самостійно складіть дві схеми. Першого слова лук, з якого стріляє мисливець, і друге слово люк, з якого вилазить робітник. Нехай дорослий перевірить ці дві схеми, і ви поясните, що означає картка з двома рисками. До побачення, малята! Дякую за увагу!